Минулого року розпочався проект «Туристична Кельменеччина». У віртуальній подорожі ви могли побувати в таких селах, як Комарів, Дністрівка, Грушиці Нагоряни та Бабин. А цього року ми побуваємо в таких селах, як Ленківці, Макарівка, Коновка та Вороновиця. Саме ці відео ви зможете побачити на ютуб-каналі Олександра Куща. Ну що ж, поїхали! Чи бачили ви колись незвичайні ворота обеліски? А це дійсно незвичайна, тому що на ній ноти пісні про Ленківці, яку написав Василь Кицюк. Дивно те, що цю пісню мало хто знає. І сьогодні саме тут, на цьому обійсті, ми чуємо її пісню про Ленківці.
Йдуть роки нестримно, не спинити час, та батьківська хата завжди кличе нас. Мати на порозі, мальви край вікна, ластівка шугає до свого гнізда. Де поля пшеничні, кручі Дністрові, тут моє привітне село Ленківці, тут моя родина, батьківське гніздо. Кращого немає за моє село.
Назва села протягом своєї історії неодноразово змінювалася. Макарова Лука, Ленкова, Ленкауц, Ленкауцей, Ленкауце і зрештою з тисяча дев'ятсот сорокового року стала назва Ленківці. Перша документальна згадка про село датується від третього квітня тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Основними природними ресурсами є земельні, водні та природно-рекреаційні. Об'єктивами природно-заповідного фонду є Наддністрянські узгіддя, що входять до Хотинського національного природного парку, представлені ландшафтами кругосхилів каньйонної долини Дністра та його правих приток. Наприкінці дев'яностих років новим явищем сільського господарства стало фермерство. А ми починаємо мандрівку із центру села. До вашої уваги типовий будинок жителів села Ленківці приблизно сто років тому. От, наприклад, одноповерховий будинок, де проживали е, жителі села Ленківці. А от тут двоповерховий будинок, він є типовий саме для цієї місцевості, оскільки тут проживали багаті люди, наприклад, шинкарі або аптекарі. На першому поверсі був магазин або аптека, а на другому поверсі проживали господарі. Розташоване в північно-східній частині Чернівецької області у межиріччі Сурша та Саралунга за дев'яносто п'ять кілометрів від обласного центру та п'ять кілометрів на північний захід від Кельменець, з якими зв'язано шосейним шляхом. До залізничної зупинки Ленківці три кілометри.
В тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році побудовано нове приміщення середньої школи, яке закладено іще румунами в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. Наразі у селі діє навчально-виховний комплекс у складі школи перших-третіх ступенів та дошкільної установи. Послуги з охорони здоров'я забезпечує сільська амбулаторія з денним перебуванням хворих. У серпні дві тисячі четвертого року відкрито газорозподільчу станцію. У селі є пам'ятник загиблим воїнам-односельчанам у Другій світовій війні. Наприкінці травня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року відкрито пам'ятник Тарасові Шевченку навпроти сільської ради, автором якого є скульптор із Чернівців. Цікавими є і маловідомі місця, а точніше відомі тільки місцевим жителям. Мова йде про капличку, місце знаходження якої недалеко від центру села. Розташована у своєрідному сакральному місці. Відомо, що наприкінці дев'ятнадцятого століття на цьому місці на поверхні землі били фонтаном водні джерела і споруджується величезна глибока криниця із капличкою фонтала, яка всередині оздоблена і її величають ікони. З часів Київської Русі поширюється християнство. Відомо, що першою церквою була так звана Цимбалева, місце таємного зібрання християн у часи турецького панування, коли село входило до складу Молдавського князівства. Станом на тисяча вісімсот вісімдесятий рік відомо про існування двох церков. На місці першої залишились знаки – кілька кам'яних хрестів, які були розташовані по долині, що йде до урочища Безшлюбна або Андріяшова. Друга церква знаходилась недалеко від місця розташування теперішньої. Вона спалена в середині вісімнадцятого століття. Потім побудований храм з дубового дерева Воздвиження Христа Спасителя, який знищений при пожежі. Нова кам'яна церква почала будівництво наприкінці дев'ятнадцятого століття і названа на честь апостолів Петра і Павла. Храм функціонує і досі. Будинок культури села Ленківці є одним із найкращих в Чернівецькій області. Давайте заглянемо. Важливою ланкою в роботі клубної установи завжди була і залишається культурно-просвітницька діяльність серед різноманітних груп населення. З цією метою тут стабільно проводяться різноманітні культурно-мистецькі заходи, творчо працюють клубні формування. В закладі культури створені затишні, комфортні умови, приміщення цікаво, естетично оформлене. Все це завдяки директору будинку культури Наталії Корній, роботи якої представлені на виставці. Капличка святих віри, надії та любові побудована у дві тисячі третьому році. Завжди на іменини святих тридцятого вересня тут збираються люди для вшанування іменинників.
Йдуть роки,
В адмінприміщенні Ленковецького старостинського округу знаходиться музей історії села. Запрошуємо!
хата завжди кличе нас.
Нас зустрічає директор музею, вчитель історії, вчитель-методист, відмінник освіти України Дідов Ігор Николайович. Раді вітати вас у вашому прекрасному селі.
Дякую. Дякую.
Хочемо, щоб ви розказали про історію села і взагалі про заснування музею.
Музей історії села Ленківці заснований у дві тисячі сьомому році силами учнів школи. Ми зробили історико-краєзнавчу експедицію. Діти самі ходили, збирали ці матеріали, потім підключилося все село. Величезну кількість матеріалів зібрали. В музеї знаходиться близько півтора тисячі екземплярів різних експонатів, надзвичайно цінних і старовинних. Наше село, перша письмова згадка тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік, дуже багато, багата цікава історія, але найцікавіші моменти – це ранньотрипільське поселення Ленківців на середньому Дністрі, про що і книжка, книжка є видана. Тут працювали вчені з Києва, з Львова, з Чернівців, дуже багато знайдено всього, значна частина експонатів тут є і в Чернівцях, і в Києві. За молдавського періоду була перша письмова згадка села в тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Дуже великий, велика кількість експонатів ми маємо за дев'ятнадцяте століття, величезна кількість старовинних предметів, речей побуту. Румунський період е, має дуже багато документів старовинних, е, грошей, нумізматична колекція. В Ленковцях був створений перший колгосп Буковини в Чернівецькій області в тисяча дев'ятсот сорок першому році. Значна колекція є е, періоду Другої світової війни, зброя, е, пістолети, е, боєприпаси. Ну і дуже докладно описана історія церкви, історія школи і про видатні люди села. Зібрано весь матеріал по кожному з цих людей.
Перлиною музею є експозиція уродженця села, народного артиста України Павла Дворського. Смерекова хата, батьківський поріг, смерекова хата на крутій горі. Саме ці слова є відомими по всій Україні, адже це пісня Павла Дворського, народного артиста України. І саме це місце, саме ця хата стала натхненною для написання шедевру. Тож запрошуємо вас відвідати садибу батьків Павла Дворського. Заходимо. Уперше заявив про себе, працюючи в складі вокально-інструментального ансамблю «Смерічка» разом із Назарієм Яремчуком та Левком Дутківським. Саме тоді його незабутні стожари облетіли всю Україну і стали улюбленим народним шлягером. Велику роль у творчому становленні артиста відіграли зустріч і знайомство із Володимиром Івасюком. Він мріяв стати оперним співаком, але задушевні мелодії славетного композитора заполонили його душу. Сьогодні його пісні знають і люблять. Павло Ананійович і нині плідно гастролює, пише нові пісні, а його сини втілили батьківську мрію і стали вокалістами академічного співу.
Доброго дня!
Добрий день.
Рада вітати вас!
Дякуємо, і ми раді вас бачити.
Пані Лариса, пані Віра – це сестри Павла Дворського. Ми хочемо, щоб ви розповіли про батьків, про саму садибу, адже ви тут народилися, тут пройшло дитинство. Взагалі, що вас пов'язує із саме цим місцем? Розкажіть нам, будь ласка.
Це наше родинне гніздо, де ми народилися. І наші Віра, Павлик і я завжди відвідували їх.
У кожного композитора є пісня, яка стала його своєрідною візитною карткою. Для Павла Дворського це, безсумнівно, «Смерекова хата». Ви б могли шматочок заспівати «Смерекової хати»? Або, можливо, якась пісня є така для вашої сім'ї сакральна, сакральна така, яку ви...
Чек ми всі слів не знаємо. А я знаю, я чи я вда.
А попробуйте.
Ну, я попробую.
Разом, так.
Ну, давай, Віра, попробуй. А хто там скаже, Саша, де там барабан?
А слова, слова не знаємо всі. Хоч куплет.
Наснились мальви, рута м'ята, садок криничний журавля і смерекова отча хата, яку колись покинув я.
Я. Наснився сад веснянім цвіті, струнка смерічка край воріт, і найрідніша в цілім світі матуся сива на дворі.
До історії взагалі, бо тому що Ленківці взагалі співоче село, танцювальне село, бо знаємо, як храмове свято, там і калфи, і всі збираються, і тут настільки цікаво. Ми вам дуже дякуємо. Дякуємо за те, що ви познайомили нас із цим будинком. Ми дякуємо, що познайомили взагалі історію своєї сім'ї і як ви бережете ці традиції, свої обереги сімейні. Вам всього найкращого, здоров'я і дуже були раді з вами познайомитися.
Дякуємо, дякуємо. Дякую.
Археологічні розкопки, проведені в п'ятдесятих-шістдесятих роках ХХ століття на території села, свідчать, що ця місцевість почала заселятися людьми понад шість тисяч років тому. Найбільше виявлено знахідок трипільської культури. Значна частина цих знахідок виявлено у урочищі Гамалія за Яром та в урочищі Баба. Також знайдено залишки поховань скіфського часу. В околицях села трапляються безкурганні поховання у скрині, складеній з шести брил. Біля села Ленківці знайдено могильник сарматів-язичників. На захід від села виявлено кургани діаметром двадцять шість метрів і висотою три метри. Біля села є поселення черняхівської культури в урочищі Сурша, Баба, на Бурдеях і Кар'єр. За чотири кілометри на північний захід від села урочище Баба на високому мисі розташоване давньоруське городище. Мис, що протягнувся на один кілометр, укріплений ще двома більш меншими земляними валами, які, очевидно, були насипані в епоху раннього заліза.
Станція Ленківці розміщена у прикордонній зоні і завжди була єдиною гілкою, що сполучає Чернівецьку та Хмельницьку області. Мис, що протягнувся на один кілометр, укріплений ще двома меншими земляними валами, які, очевидно, були насипані в епоху раннього заліза. Краєвиди, які поєднують аскетичність природи, розташування історичних пам'яток та сьогодення, просто заворожують. Ленковецькому старостинському округу підпорядковано село Макарівка, на території якого діють чотири будинки відпочинку на березі Дністра з комфортними умовами. Приваблюють туристів зони відпочинку в урочищах Троянів Вал та Тутовники. Наш проект «Туристична Кельменеччина» продовжить свою подорож до сіл Коновка та Вороновиця.